Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами ваш астролог, астропсихолог Клименко Наталія. Це відео бачать вперше мої спонсори. Дякую вам за довіру та підтримку. Прогноз є загальним для всіх тельців. Ви можете дивитися в першу чергу свій асцендентний знак, знак також за сонцем, і діток ми дивимося знак місяця. Тобто, якщо у дитини місяць попадає в знак телець, то можна в першу чергу дивитися його. А взагалі можна дивитися три знаки, адже теми часто дуже переплітаються і доповнюються одна одну. Оскільки цей прогноз є загальним для всіх, то важливо мати критичне мислення, щоб розуміти більш детальну інформацію, я можу вам розказати лише на індивідуальній консультації з урахуванням часу та місця вашого народження. Завжди особисті гороскопи є ближчими до нас, вони прогнозуються сильніше, а це інформація загальна для всіх, яка вказує на основний фон місяця. Зараз розберемо основні важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць і реалізувати свої плани. Для вас, мої любі тельці, дуже актуальними будуть теми саме місця проживання, сім'ї та батьківщини. Ви зможете підбивати підсумки, які стосуються як і вирішення юридичних питань, освіти, а також всього закордонного. Тож зараз більш детально розберемо. 1 липня такі планети важливі, соціальна та вища, як Сатурн та Нептун у з'єднанні. Зараз вони будуть впливати на нас в тому сенсі, що будуть потребувати від нас певної самопожертви, дисципліни, наполегливості. Сатурн – це планета порядку та дисципліни, структури, власних кордонів. А Нептун – це планета віри, надії. Не дивлячись на те, що Сатурн зараз знаходиться в своєму слабкому положенні, то він буде ще більше вимагати від нас стійкості, наполегливої праці для того, щоб реалізувати свої мрії. Також важливо вірити в свої сили. 4 липня буде перехід Венери, яка символізує наші бажання, відчуття прекрасного та гармонії. Це планета взаємовідносин та фінансів. Вона буде переходити в знак Близнюки, в знак повітряний. І в цей період вона буде торкатися вашого другого сектору. Буде в знаку Близнюки до 1 серпня, адже вже 31 липня вона буде переходити в знак Рак. Тобто практично весь місяць вона буде торкатися теми, які пов'язані з вашими власними ресурсами, фінансами, здоров'ям, самооцінкою. Це сприятливий період, коли ви зможете зустріти важливу для вас людину, яка допоможе вам гармонізувати свої фінансові питання, а також це можуть бути зустрічі з клієнтами, хороший період для укладання контрактів, для взаємодії з іншими людьми, також і виступами. Може бути отримання подарунку, сюрпризу, компліменту, гарної звістки. Другий сектор пов'язаний з роботою голосом, тож це можуть бути виступи. А ви можете заводити корисні контакти, спілкуватися легше з іншими людьми і через них проявляти свої таланти. Цього дня Венера починає своє з'єднання із Ураном, планетою всього креативного, нестандартного. Зараз Уран проходить останні градуси вашого знаку, тож дає вам можливість щось кардинально змінити в своїй зовнішності, в своїх навичках, коло свого спілкування змінити. І цього ж дня Нептун, як планета віри та надії, буде переходити в ретроградний рух, а із 1 по 12 липня він в стоянні, тобто ще дужче акцентує наші теми перевірки на віру в себе, в людей, в те, що ми те, що заслужили, те й отримаємо, що наші мрії обов'язково мають реалізуватися. Ретроградити Нептун буде у вашому 12 секторі, тобто може давати питання неясності або ж навпаки не розгубленість, а посилить вашу віру в темах, які стосуються далеких земель, еміграції, режимних об'єктів. Це період, коли ви зможете знову повернутися до невирішених питань з минулого. Це може бути і сприятливим періодом для прояву благодійності, милосердя, для поїздок в місць сили. І він буде ретроградити до 10 грудня, тобто практично всю другу половину року. А з 22 жовтня, будучи ретроградним, він на певний час ненадовго буде повертати ваш 11 сектор, коли зайде в знак Риби. Тобто тут Нептун буде давати вам можливість реалізувати свої плани на майбутнє. Це можуть бути зустрічі, взаємодопомога із вашими друзями, однодумцями, або ж сприятливий період для звернення до благодійних організацій, для того, щоб ви могли розширити сферу своїх можливостей через онлайн, через інтернет. 5 липня місяць, який символізує наше відчуття безпеки, в знаку Телець місяць в екзальтації, він гарно себе почуває, а це також важлива для нас планета, але зараз він знаходиться навпроти в знаку Скорпіон і буде у з'єднанні з чорним місяцем. Тобто сектор навпроти нас, навпроти будь-якого знаку – це сектор наших партнерів, наших вчителів. Це можуть бути і партнери по шлюбу, по бізнесу, наші колеги, а також клієнти, вороги, опоненти. І саме тут, в сьомому секторі знаку Скорпіон, будуть провокації. Чорний місяць символізує нашу або зацикленість на чомусь, або ж це можуть бути острах, побоювання.
Це може також стосуватися і тем укладання угод, тобто можуть бути дуже спокусливі на перший погляд угоди, наприклад, стосовно швидкого заробітку. В цей період може посилюватися почуття ревнощів, недовіри нашим партнерам, або ж навпаки вам буде здаватися, що недооцінюють ні колеги, ні кохані люди. 7 липня Уран буде виходити із вашого знаку, буде переходити в знак Близнюки. Йому тут набагато краще, адже це знак також повітряної стихії, і Уран буде заходити в ваш другий сектор, сектор фінансів. Можете трошки розслабитися, адже Уран більше не буде так штурмити вас своїми неочікуваними обставинами, які торкаються безпосередньо вас як особистості. А це сприятливий період для того, щоб ви почали щось впроваджувати нове, креативне, нестандартне в свою роботу. Він ненадовго зайде в знак Близнюки, тобто, оскільки це планета вища, він просувається дуже повільно, і щоб це не було дуже для нас різко, неочікувано, нам планетки дають можливість адаптуватися до переходу, адже зміна планетою знаку, тобто перехід її, інгресія, це дуже важливий планетарного масштабу період. Тому Уран тільки зайде на певний час за знак Близнюки, потім він буде із 6 вересня в ретроградному русі, знову проходить тими ж самими градусами знаку Близнюки. І в період своєї ретроградності він попадає, коли буде осінній коридор затемнень, тобто можуть бути якісь доленосні кармічні події. І до кінця року він залишається в ретроградному русі, і з 8 листопада він знову повертає ваш знак в знак Телець і буде вказувати на необхідні зміни, на більшу легкість, можливо, для того, щоб ви змінили імідж, змінили своє відношення до людей, своє позиціонування. Та саме в період, коли Уран буде проходити по знаку Близнюки в вашому другому секторі, зараз він буде давати вам нові можливості. Це пов'язано з тим, що ви можете, наприклад, виступати на публіці, якщо ніколи такого не робили, або ж може бути зустріч із людьми нестандартних професій, з оригінальними людьми. А це чудовий період для того, щоб ви впроваджували щось креативне, з нестандартним підходом в свою роботу. Можуть бути зовсім нові джерела доходів, нові заробітки, вид заробітку, або ж монетизація саме ваших власних коштів через онлайн, через все, що стосується тем Урану. Це нові технології, авіація, космос, астрологія. Можливо, саме астрологія допоможе вам в потрібний час отримати важливу інформацію щодо стану фінансів. А це можуть бути неочікувані виграші, неочікуваний прихід фінансів. Другий сектор стосується і нашої самооцінки, наших цінностей. Може бути зміна джерел доходів або ж зміна самого доходу, рівня доходу. Також цього дня, 7 липня, Венера буде в гармонійному аспекті удачі, аспекті тригон до Плутону. Обидві планети є сигніфікаторами фінансів, великих грошей, реалізації наших бажань, кардинальних змін. Тобто це чудовий період для перегляду відносин, перегляду фінансової сфери і отримання вагомого достатку. Адже Венера – це планета малого щастя, а це ті гроші, які нам вистачає на наші бажання. А Плутон – це про масштаб, про розширення. Торкається він другого та 10-го секторів. Для вас це чудова можливість купити за власні кошти якусь дуже важливу річ, вагому, яка посилить ваш статус. Або ж це може вказувати на те, що ви можете отримати нову посаду, і в результаті зміни посади ви будете отримувати більші кошти. Або ж це може бути пов'язано із зміною статусу, і це має бути просто прорив. Ви можете від чогось позбавитися, то що, наприклад, той заробіток, який вам не подобався, і перейти на більш новий, який буде і подобатися ця робота, і приносити більше задоволення і фінансового, і морального. Також це може бути реалізація ваших амбіційних цілей, вашої мети. Ви можете досягти поставлених фінансових цілей. 10 липня буде повня. В цей період місяць буде висвітлювати теми вашого 9-го сектору. Оскільки повня в знаку Козоріг, то в цей період ви можете отримати результати за вашу наполегливу працю, яка буде вказувати на ваш авторитет. Може прийти важливий документ, може він стосуватися юридичних справ, або ж це може стосуватися всього закордонного. Можете отримати дипломи. Хороший період для здачі екзаменів, звітів, виступів. Може бути важлива зустріч для вас із наставником, впливовою людиною. Дев'ятий сектор пов'язаний з мандрівками, тож може бути отримання важливого документу для виїзду за кордон або ж для мандрівок. Це може бути звістка про вступ вас до навчального закладу, або ж саме в цей час ви можете відкривати свої курси.
друкувати свої видання. Це може бути зустріч з онуками або ж звістка про їх народження. Результати можуть бути вагомими саме у ваших онуків, а також стосуватися родичів вашого партнеру по шлюбу. 12 липня Сонце буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла Раху. Також буде робити аспект можливостей і до вузла Кету. Тобто це кармічний період, Сонце – це наше я, наша енергія, і це сприятливі можливості отримати щось нове. І опираючись на вже відомий вам досвід, ви можете досягти поставлених цілей, саме націлених на ваш розвиток у майбутнє. Торкається цей аспект 3 та 11 сектору, а це про виступи, це про розширення ваших корисних контактів, нові знайомства, навчання онлайн, виступи на телебаченні, через соцмережі, період підписання важливих документів для вас. Також це може бути і зустріч онлайн з вашими родичами, колегами по роботі, підвищення кваліфікацій, реалізація ваших мрій. Чудовий період також і для відряджень, недалеких поїздок. 13 липня Сатурн буде переходити в ретроградний рух до 28 листопада. В цей період він ще дужче буде вимагати від вас відповідальності стосовно тем 12 сектору. Це стосується вашого здоров'я, ваших мрій, всього минулого, далекого, закордонного. А в цей період ви можете переглядати можливість вашої допомоги вашому партнеру в його справах. Чудовий період і для усамітнення, для взяття аскези. А із 1 вересня, будучи ретроградним, Сатурн буде переходити в знак Риби, ваш 11 сектор, і вже буде знову повторно вимагати перегляду вашої відповідальності, вашого ставлення, структури, яка стосується, наприклад, ваших друзів. Це може бути допомога їм саме через вашу наполегливу працю, ваше бажання допомогти їм, а також структурувати всі свої знання, можливо, переглянути, переписати свої плани на майбутнє. 11 сектор стосується і блату, а також благодійності, дітей ваших колег по роботі, наприклад. Можливо, виникне потреба саме взаємодіяти із ними, що ви проявили саме свою наполегливість і були наставником, допомагали якоюсь слушною порадою. 18 липня буде перехід Меркурію в ретроградний рух до 11 серпня. Меркурій відповідає за всю паперову справу, за наше спілкування, мислення. Тобто в цей період нам дається шанс, щоб ми ще раз перевірили певну інформацію, переглянули свої відносини, свої знання. Для вас це буде торкатися, оскільки він буде ретроградити весь час в знак Лев вашого четвертого сектору. Тобто це можуть бути повернення додому, або ж спілкування із родичами, із членами родини, з якими ви давно не спілкувалися, або ж може бути з ними зустріч, або ж ви можете отримати звістку, повернутися до невирішеного сімейного питання. Це може бути і перепідписання угоди, пов'язаної із нерухомістю, або ж орендою житла, наприклад, виникне потреба перепідписати угоду, або ж ви будете переглядати умови купівлі-продажу майна або ж земельної ділянки. А це може стосуватися і платіжок, також буде перевірка їх. Чудовий період для того, щоб зробити, наприклад, ремонт. 22 липня Марс буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, оскільки Кету відповідає за минуле, за вже досвід, який ми маємо, нашу карму із попередніх втілень, а Марс – це планета активності, зустрічаються вони в п'ятому секторі, тож це період, коли ви зможете проявляти більшу активність саме стосовно ваших дітей, коханих людей, повертатися до улюбленого хобі, яке у вас було, або ж це може бути сприятливим періодом для активності при організації свят, різноманітних світських заходів, або ж поїздка туди, де ви отримаєте насолоду, де ви будете дозволяти собі і відпочивати, але відпочинок може бути активним. Це чудовий період і для відряджень, відпусток, де ви вже були. В цей період ви можете більше спілкуватися із своїми дітками, можуть бути кармічні зустрічі. 24 липня буде новий місяць. Цей період молодик буде давати вам можливість для змін в темах четвертого сектору. Тобто це можуть бути сприятливі можливості для покращення умов проживання, для переїзду, для вирішення сімейного питання. Це може бути звістка про народження дитини або ж успіхи, якісь зміни в членів вашої родини. Четвертий сектор ще пов'язаний із традиціями роду. Або ж це може бути впровадження, ви самі можете організовувати певні традиції в своїй сім'ї. Або ж чудовий час для роботи з дому. Все, що торкається нерухомості, ви можете в цей період робити якісь зміни. І для переїзду сприятливий час, особливо туди, де ви вже були, адже Меркурій ретроградний. Чудовий період для покращення в цих темах. Ви переглядаєте за Меркурієм і є сприятливі можливості для певних змін, якщо щось не подобається. А також цього дня буде гармонійний аспект робити і Сонце, і Місяць до Сатурну та Нептуну, тобто можуть реалізуватися певні ваші бажання, ваші мрії стосовно сім'ї та місця проживання, батьківщини і нерухомості, торкаючись секторів, які стосуються далеких земель та місця проживання. А 25 липня буде опозиція, напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Сонце – це наше я, а Плутон – планета кардинальних змін та трансформацій. Сам по собі аспект опозиції вказує на потребу кардинальних змін. Стоїть перед нами певний вибір. Торкається він 4 та 10 секторів, тобто в цей період можуть виникнути обставини, коли ви маєте вирішити щось для забезпечення свого статусу, для вирішення питань кар'єри та місця проживання. Оскільки Плутон зараз знаходиться в знаку Водолій, то він буде давати вам можливості звільнитися від чогось непотрібного і відразу впровадити щось нове. А 31 липня Венера буде переходити в знак Рак і давати вам радість, оскільки Рак – це сімейний знак, а це чудова можливість і для налагодження відносин з вашим близьким оточенням. Ви будете більше приділяти уваги саме теплим налагодженню відносин, щоб всім було комфортно, затишно. До близького оточення належать всі, з ким ви спілкуєтеся кожного дня або дуже часто. Це і рідня, це і колеги по роботі, сусіди. Це чудовий період для того, щоб до вас більше прислухалися люди. Ви будете мати певне посилення харизми і більше можливостей для того, щоб вас почули. Через прояв емоцій навіть, через вашу душевність та емпатію. Любі мої тельці, я бажаю вам успішного липня, дякую вам за увагу. Якщо хтось не підписаний, підписуйтеся, буду дуже рада. До наступних зустрічей в наступних відео.